Для працівників медзакладів та їхніх пацієнтів формування двох кластерних лікарень в Івано-Франківську нічого не змінить. За таких обставин збережуться і робочі місця, і якісне медобслуговування. Про це на брифінгу заявив заступник міського голови Олександр Левицький. Він стверджує, це не забаганка влади, а вимога медичної реформи. Донедавна він теж мав деякі сумніви щодо ефективності медичного кластеру.
В цілому реформу як таку, в той спосіб, який вона здійснювалася, не схвалював жодного разу. Інша справа, що обставини, в яких живе українська нація, українська держава, з того часу, як реформа була започаткована, вона не один раз, Україна потрапила в такі обставини і ситуації, де не приходилося і не було можливості вибирати і диктувати свої інтереси. Ковід, війна, витрати, відсутність доходів, зовнішнє фінансування, все те, що насправді, ну, на жаль, є, воно зумовлює наші достатньо сковані можливості щодо того, як би ми хотіли, щоб фінансувалася чи забезпечувалася охорона здоров'я. Тому я і зараз думаю собі, що це вимушений крок, на який іде місто не за своєю ініціативою, а це є норми законодавства, норми зобов'язань з реформування охорони здоров'я, які не Україна сама ініціює і створює. Перспективно пріоритет у фінансуванні навіть по лінії Національної служби здоров'я України за надання медичної допомоги ми маємо обґрунтовані занепокоєння вважати, що буде надаватися тим закладам, які є кластерними.
Об'єднання лікарень, каже Олександр Левицький, сприятиме пацієнтам в отриманні своєчасних медпослуг, а закладам охорони здоров'я у фінансуванні недешевого обладнання за державною програмою. Щоправда, об'єднання на базі міської клінічної лікарні чотирьох закладів в один сприймають не всі. Зокрема, медики стурбовані, як один головний лікар керуватиме абсолютно різними за своєю спеціалізацією установами.
Всі головні лікарі, наприклад, Надвірнянська районна лікарня, Коломийська районна лікарня, всі ці лікарні це роблять і робили, і ніколи не мали відокремлених цих підрозділів. І все в них було добре, діти також народжувалися, лікувалися і працювали. Мені здається, що ефективна і медична робота лікаря в великій мірі залежить від роботи, взаємодії лікаря, ну і від Божої помочі також, а не лише від того, чи різні, чи окремі там можуть бути підрозділи. Ви б хотіли, щоб вчитель фізкультури вчив ваших дітей математики? Якщо він добре знає математику і законодавство йому це право дасть, а він ще й буде мати диплом математика, то так. Не хотів би, щоб гінеколог лікував комусь зуби. Також вважаю, що ні. Але якщо освітньо-кваліфікаційний рівень керівника, лікаря відповідає вимогам, які встановлені для цього, і він має на це право, і ця допомога людині потрібна, то краще отримати її, ніж відмовитися.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.